Приїхали ми п'ять тому до польського з України з такого малого містечка під Донецьким з цієї місцевості з роджином разом приїхали. Впадлим на такий помисли, твожи такі українські фастфуд, щоб можна було спридавати тим українцям, які приїжджають зараз їх дуже в Польщі. Ну і для поляків, хто теж є с смакує їм то ще з тиждень ту працюємо і цілий час мами колейки. Але на Україні то теж іде купіч праві всені. Як у вас тут кебаб, запіканки, то там такі періжки, біляші, то іде купіч хотів. А то для мене всього є теж новості. Не малим бізнесу, не німелим справ з гастрономією. Працювали на учителем в школі. Училим фізика, інформатика, математика. Понад два тижні чекали, щоб була деція, чи можу відводити, чи ні. Пожні ще там з 10 днів, щоб була деция, чи може конто в банку відводити фірмове. Ну а так удалося. Працює я, жона старша цурка вільних хвиля по школі, що син синек старший тер, теж теж починає допомагати. Ну і в від війни, як, як już почалася війна, то чекали мама, те, To wzięliśmy do swojego mieszkania, którego najmujemy. No i teraz też nam pomagają. Ktoś napisał, ktoś komuś powiedział, że jest smacznie, i rzeczywiście ta kolejka, która tutaj jest, o tym świadczy. Przyszłam i ja spróbować. Kiedyś jadłam w lwowie takie pierożki były pyszne. Mam nadzieję, że te tutaj będą nie? No i Co ma pan zamiar powiedzieć dzisiaj? To e, no jest nie po jednej z każdego. Także więc sobie podzielimy to na części w domu i rodzina spróbuje i każdy określi, co mu najbardziej pasuje. Gdzieś widziałem reklamę. Chcę pomóc, prawda, chociaż w taki sposób, wpadam, zobaczyć, przy okazji spróbować czegoś innego. Jak Pani w ogóle przyjmuje fakt, że w Gliwicach powstał prawdopodobnie jedyny na Śląsku ukraiński fast food? Super, bardzo się cieszę, ponieważ blisko tutaj pracuję. Mam nadzieję, że nie pierwszy raz, nie ostatni, znaczy pierwszy raz ale nie ostatni tutaj będę jadła.